Про події війни говорить СтратКом. Командування Військово-морських сил Збройних сил України надало уточнену інформацію щодо ураження складу з безпілотниками та супутньої інфраструктури в Росії. Як відомо, 21 червня силами та засобами Військово-морських сил ЗСУ у взаємодії зі Службою безпеки України було уражено об'єкти військового полігону 726-го навчального центру ППО у місті Єйськ Краснодарського краю РФ. Цей заклад займається навчанням та підготовкою військовослужбовців для використання БПЛА різних видів. За уточненою інформацією, в результаті удару було знищено 20 одиниць «Шахед-136», «Герань-2», 50 ударних БПЛА «Ланцет», 40 розвідувальних БПЛА «Зала» та 10 «Суперкам». Також є загиблі серед інструкторського складу та технічного персоналу з Єлабуги. Тим часом, 25 червня, Головне управління розвідки Міністерства оборони повідомило про ще одне успішне ураження, а саме польового складу боєприпасів противника в Ольховатському районі Воронезької області РФ. Операцію здійснили воїни Департаменту активних дій ГУРМО України. Вночі на майданчиках зі снарядами, чия загальна площа становить 3,5 тисячі квадратних метрів, виникла пожежа із детонацією та триває досі. З огляду на розміри складу, схоже, вибухатиме ще довго, йдеться в повідомленні розвідників. Робота над питанням посилення української протиповітряної оборони не припиняється. Будуть ще рішення. Україна отримає ще додаткові системи «Patriot», упевнений міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ми ставили за ціль 7 батарей «Patriot». Також сюди розраховується і СМПТ, оскільки вона має схожі технічні властивості. Ви бачите вже зроблені оголошення, останні з Румунії, і будуть ще оголошення. Робота над цим питанням не припиняється. Україна отримає ще додаткові системи «Patriot», заявив глава МЗС в ефірі телемарафону. Він зазначив, що партнерам важко розлучатися з «Patriot» і що кожен бачить, що таке балістичні удари, і приміряє на себе, раптом прилетить, а нічим збивати. Як повідомлялося, 20 червня члени Вищої ради національної оборони Румунії на засіданні під головуванням президента Румунії Клауса Йоганніса ухвалили рішення передати Україні систему протиповітряної оборони «Patriot». Серед тих, хто оновив свої дані, починаючи з 18 травня, коли вступив в силу новий закон про мобілізацію, є 1 мільйон 100 тисяч військовозобов'язаних, які придатні до призову. Про це в ефірі «Армія ТВ» заявив речник Міністерства оборони України старший лейтенант Дмитро Лазуткін.
Серед тих людей, які оновили свої дані від 18 травня, 1 100 000 – це люди, які придатні до призову. Це теж важлива інформація, тому що багато заброньованих, багато людей є, які мають право на відстрочку. 1 100 000 можуть бути мобілізованими і, відповідно, стати до лав сил оборони. Це така статистика, яка для Міністерства оборони, вочевидь, важлива в першу чергу, тому що обороноздатність країни – це передусім.
те, що цікавить зараз.
Нагадаємо, що згідно закону всім військовозобов'язаним, призовникам та резервістам віком від 18 до 60 років необхідно оновити свої дані. Як розповів речник Міноборони, додаток «Резерв Плюс», завдяки якому можна дистанційно оновити свої дані, користується популярністю. З 2 мільйонів 300 тисяч військовозобов'язаних, які вже оновили свої дані, майже 1 мільйон 800 тисяч зробили це через застосунок. Зрозуміло, що найближчими днями вони не зможуть допомогти тим військовослужбовцям, які боронять нашу країну, але в перспективі це дуже важливо, бо йдеться про поліпшення військового обліку. Країна має знати, на кого розраховувати під час захисту, зауважив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. Сполучені Штати Америки вважають, що Північна Корея в обмін на військову допомогу Росії може просити технології для вдосконалення ракет дальнього радіусу дії, а також для виготовлення ядерної зброї. Про це заявив заступник державного секретаря США Курт Кемпбелл. Він зазначив, що в останні місяці відбулось кардинальне зростання рівня відносин між Росією та Північною Кореєю, в результаті чого Москва отримала суттєву кількість північнокорейських артилерійських снарядів і далекобійні ракети. Ми вважаємо, що зараз тривають дискусії про те, що Північна Корея отримає взамін. Це може бути пов'язано з її планами розвитку далекобійних ракет чи ядерної зброї, припустив заступник держсекретаря США. Водночас, заявив він, Китай певною мірою схвильований посиленням контактів між Росією та Північною Кореєю. Вони на це натякнули в наших переговорах із ними, і ми можемо спостерігати певну напруженість, пов'язану з цими подіями, підсумував заступник державного секретаря США Курт Кемпбелл. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.